7 жовтня 1986 року світ сколихнувся з виходом третього студійного альбома від колектива з грізною, провокативною та прямолінійною назвою Slayer, тобто «Вбивця», який звинуватували одразу в кількох питаннях, пов'язаних з текстами та тематикою альбому, від банального пропагування насильства та жорстокості до поклоніння сатанизму та нацизму. Навіть лейбл, на якому музиканти записувалися, відмовився випускати альбом через контроверсійний зміст, а обкладинка альбому тільки підливала масло у вогонь. Ну ви самі гляньте на неї, там якісь чорти несуть сатану на троні, а у деяких з них буквально кінський стояк від цього. З моменту виходу Reign in Blood став одним із найважливіших альбомів в історії металу. Сьогодні він залишається символом агресії, швидкості та безкомпромісності. Його вплив на індустрію відчувається і через десятиліття, підтверджуючи його статус класики у світі важкої музики. А починалося все з того, що четверо молодих хлопців, дивлячись на тогочасний суперпопулярний глем-метал з піснями про життя справжніх рок-зірок та дівок, які, до речі, виглядали так само, як і дівки, про яких вони співали, підкорювали радіо, телеефіри та користувалися всесвітньою славою. Але цих юнаків вони аж ніяк не цікавили. Вони навпаки хотіли бути повною протилежністю всім цим прилизаним хлопчикам з їх охайним звучанням та баладами про любов, які дуже добре продавалися. Хлопці прагнули створити щось більш справжнє, щось, щоб відображало темніші сторони життя та несло справжні емоції, як то гнів, страх і агресію. Музика мала бути у максимально швидкому темпі, агресивних гітарних рифах та похмурих текстах, які часто фокусувалися на темах війн, смерті, насильства та окультизма. Такий підхід до музики був відображенням не тільки їхнього бажання бути протилежними глему, але й відповідав їхньому світогляду та впливам від класичного хеві-металу до панку. А любов до таких гуртів, як Venom, Mercyful Fate та Judas Priest, волею долі звела музикантів один з одним, а гітарист Джеф Ханеман та ударник Дейв Ламбардо розбавляли колектив своєю любов'ю до хардкору та панкухи. У більшій мірі це стосувалося Ханемана, але й Ламбардо полюбляв все це. Таке різноманіття музичних вподобань і створить ранній Slayer, який за своїм саундом якраз таки і буде віддавати панкухою. До виходу першого повноформатного альбому музиканти переважно грали кавера на свої улюблені колективи та просували свій гурт де тільки можна і як тільки можна. Роздавали флаєра у школах, ходили по вулицях з гучномовцем з закликом прийти на їхній виступ, грали на будь-яких локальних тусовках, коротше кажучи, крутились як могли.
І врешті-решт це принесе свої плоди. Крім першої власної андеграунд аудиторії, музикантів помічає Брайан Слейгл, засновник Metal Blade Records та в той час видавник збірників Metal Massacre, в якому вже виходила Hit the Lights від Metallica. А вже у 83-му році виходить новий збірник, який відкриває трек Aggressive Perfector від Slayer.
Follow me, I'll lead the way, your beautiful son of a tape.
І в тому ж році вже виходить перший студійний альбом під назвою Show No Mercy. Запис Show No Mercy був здійснений протягом 3 тижнів. Гурт працював практично без бюджету, і більша частина коштів на запис була надана Томом Араю, який вклав у гурт свої заощадження, та грошам, запозичені у батька Керрі Кінга. Через брак коштів учасники гурту часто записували свої партії уночі, коли студія була вільною. Вони самостійно налаштовували звуки і мікшували записи, намагаючись досягти максимальної агресивності у звучанні. Дейв Ломбардо згадував, що через обмеження в часі та фінансах вони не могли дозволити собі перезаписувати треки, тому більшість матеріалу була записана з першого або другого дубля. Всю цю сирючість можна почути впродовж усього альбому, що власне й додає своєї романтики.
Blasting our way through the boundaries of hell. No one can stop us tonight. We turn our heads to the sky, listen for the steel. Stalking the night, can't you feel I am near? Watching the step that you take.
Альбом став дуже популярним в андеграундних колах, а його продажі перевершили всі очікування, зробивши Slayer відомим серед метал-фанатів не лише в США, але й за кордоном. Show No Mercy був проданий тиражем понад 20 тисяч копій у перші 3 тижні після виходу, що було значним досягненням для незалежного релізу. Після такого успіху музиканти логічним чином продовжують його розвивати, і у 1985 році виходить наступний студійний альбом із грізною назвою Hell Awaits, тобто Пекло чекає. Якість запису цієї платівки покращується, але все одно звучить сироватою, відкриваючи одноіменний трек альбома, вже породжує той самий слеєрівський фірмовий саунд, за яким ти впізнаєш гурт серед тисячі інших. До речі, альбом починається і закінчується одним і тим самим мотивом. А на наступному треку альбома під назвою Kill Again можна почути перші прозорі нотки, які у недалекому майбутньому почнуть грати дез-металісти.
В цілому, якщо казати за весь альбом, то зараз, коли його переслуховуєш, з кожним наступним треком вловлюєш себе на думці, що ти буквально слухаєш і бачиш цілісний розвиток не тільки гурта, але й взагалі металу, котрий стає все більш злючим, агресивним, швидким та провокативним, від чого звичайні люди почнуть жахатися. Такий підхід до створення музики призведе до усім знайомого застереження, котре можна побачити десь знизу на альбомі. Не те, щоб це була заслуга Slayer, в цьому винуваті були і Мадонна, і Twisted Sister, і навіть Принц. Там взагалі історія була така, що мамулічки поважних конгресменів вирішили оборонити діточок від шкідливого впливу поганої музики і навіть зробили цілий список з 15 пісень та їх виконавцями, які мають бути заборонені. Список, до речі, так і назвали «Брудна п'ятнашка». Але зараз не про це. Справа в тому, що після створення цього застереження одним роком пізніше Slayer попадає в свій перший крупний та навіть загальнонаціональний скандал, в якому учасників колектива звинувачують ледь не у всіх гріхах. Від поклоніння сатанізму заспіванням насильства до восхвалення нацизму. Це, до речі, гурт, в якому батьки вокаліста з Чилі, а ударник кубінець. Ну, то таке, скандали скандалами, але найбільш цікавим є створення альбому, таким, як він був створений. Музиканти уходять від свого колишнього видавця Metal Blade Records, який завжди працював зі справжніми металюгами. В них он же ж навіть назва металюшна Metal Blade Records. І приходять, знаєте до кого?
Слава Україні!
Щоб ви розуміли, ким на той момент був Рік Рубін, то ось вам деякі факти з його біографії. Засновник та керівник Def Jam Recordings, який співпрацює виключно з хіп-хоп виконавцями та робить з них зірок світового масштабу. Це він знайшов тоді ще юних панкух Beastie Boys та перетворив їх вже на культове хіп-хоп тріо. Також він зробив всесвітньо успішним і нікому не потрібного школьника, котрий надіслав йому касету з демозаписами свого репчика. Хлопчика, до речі, звали LL Cool J. А ще він першим у світі зробив реп-рок колабу між Run DMC та Aerosmith. Таким портфоліо Рік приходить до Slayer і каже: ви, хлопці, звичайно, моцні, злючі та потужні, я і сам вас за це люблю, от тільки саунд ваш, ну чиста брудна веномщина. Зрозуміло, що вам настогиділи всі ці глемери з їх охайненькими пісеньками, але давайте якось всім цим серйозно займемось, ну що ви як ото це його. Музикантів цей дивакуватий бородань, хоча тоді ще не такий бородань, як зараз, здивував, особливо Ханемана, який всім іншим і сказав: слухайте, знаю я цього Рубіна, він йобнутий на всю голову і просто так язиком не меле, он подивіться, що він з Beastie Boys зробив.
Ну і хлопці, недовго думаючи, починають з ним співпрацю. І результати цієї співпраці 7 жовтня 1986 року сколихнули весь світ з релізом нового альбому Slayer під назвою Reign in Blood, тобто Панування в крові. Альбом вже є культовим, легендарним та швидким, що за своїм хронометражем більше нагадує якийсь грандкор реліз, довжиною трішки менше ніж 29 хвилин, завдяки чому він і прослуховується, як то кажуть, на одному диханні від початку і до самого кінця. Ще довго можна розказувати про те, яким епохальним, значущим та просто пиздатим альбом вийшов для всього світу важкої музики, але персонально для музикантів та Ріка Рубіна він по-справжньому став доленосним. Учасники гурта на ньому створили свій канонічний, злючий, агресивний та швидкий саунд, після якого колектив стає не просто Slayer, а
Fucking Slayer!
Ну а Рік Рубін з цього моменту почав створювати з себе ту легенду, якою він являється і до сьогодні. Тобто не тільки продюсер, котрий працює з конкретним музичним жанром, а взагалі з будь-яким і з будь-ким, і найголовніше, робить це по історичним міркам неймовірно успішно. І якщо ви зараз сумніваєтесь в цих яскравих та пафосних словах стосовно Рубіна, то ось вам простий факт. Альбома Reign in Blood взагалі могло і не бути, тому що дистриб'ютор, з яким співпрацював Def Jam Recordings, відмовлявся видавати платівку у зв'язку з ризиками, пов'язаними з нею. Вони ще були не проти всіх цих чортів з кінськими стояками та сатаною, а от трек Angel of Death то було вже занадто, бо він був про Йозефа Менгеле і описував його жахливі експерименти над в'язнями Аушвіцу, через що він отримав своє прізвисько Angel of Death, тобто Янгол смерті.
The meaning of pain, the way that I want you to die. Slow down.
І хоча текст пісні описує всі ті події в більш-менш нейтральних тонах, але цього було достатньо, щоб визвати, м'яко скажемо, резонанс та невдоволення дистриб'ютора. Вони навіть поставили ультиматум гурту: або вони видаляють композицію, або ніякого альбому взагалі не буде. Музиканти були категорично проти цього. Джеф Ханеман, автор пісні, особисто пояснював, що вона заснована на реальних подіях. Його батько був ветераном Другої світової війни і сам показував Джефу різні нацистські предмети для колекціонування. Також він ставив у приклад Лемі, який теж полюбляв колекціонувати такі речі, але нікого це не цікавило. Ультиматум є ультиматум. І тоді Рік Рубін бере і заявляє: добре, якщо ви не хочете, хтось інший захоче. Отак просто, і ніяких тобі бізнес-ризиків, репутаційних втрат, клейма ненадійного партнера, ще якоїсь корпоративної херні. Все це неважливо перед вищим мистецтвом.
До речі, задумайтесь, яким би світ важкої музики був, якби він не побачив Reign in Blood, або яким би він був без Angel of Death. Що було б, якби Рік Рубін сказав: ну, щось ви тут, хлопці, перегнули, тому давайте якось без зайвих ризиків, просто пропетляємо і всі будуть задоволені, це ж лише одна пісня, ну на неї. Але він цього не зробив, став на сторону музикантів, і вже сама історія розставила все на свої місця. Ну а особисто ти можеш стати носієм цієї ідеї, придбавши футболку з Укрубіном на фоні сонця, або замовивши чашку з Укрубіном все також на фоні сонця і в правильних кольорах. Тобі лише потрібно перейти за посиланнями в описі у Інстаграм або Телеграм, замовити потрібний розмір, і твоє певне пузо з гордістю носитиме генія музичного світу. Тож альбом вийшов таким, яким він і мав би бути. Angel of Death з гордістю його відкриває, і за це гурт, як і очікувалось, потрапляє в свій найбільший скандал з усіх можливих. Їх називають нацистами, фашистами, антисемітами, неонацистами, расистами, послідовниками гітлеризму, щоб це не було. Коротше кажучи, будь-який українець по версії самі знаєте кого. І як би там не було, всі ці скандали, всі ці полювання на відьом та всі ці звинувачення в чому завгодно і як завгодно, все це знову ж таки на сторінках історії. І найголовніше, що все це на користь Slayer. Але не все так ідеально, як здавалося, тому що всередині колективу починається розбрат за різними причинами від особистих конфліктів між учасниками до поглядів на творчість гурта в цілому, і куди та як далі потрібно рухатися. Ну і взагалі там багато чого, про що я розказувати не буду, бо мені оці всі срачі банально не цікаві. І коротше кажучи, все це призводить до того, що Дейв Ломбардо під кінець туру бере і покидає гурт. Решта учасників колектива від такого розвитку подій, м'яко кажучи, були у шоці і якимось чином завершили тур з іншим ударником, через якого розуміють, що все ж таки Ломбардо буде ну прям дуже важко кимось замінити. Але він, скотиняка, не хоче вертатися. Тому і тут за діло береться Рік Рубін, котрий проявляє ще одну свою характерну фішку, а саме тонкого психолога, завдяки чому, трохи поламавшись, Ломбардо повертається у гурт, і колектив починає працювати над створенням нового альбому. І в цей період часу Рік пропонує музикантам зробити крок, на який вони б раніше ніколи не наважилися піти. Здавалося б, ну який там ще крок, тим паче які там ризики, цим сатанистам, нацистам, фашистам взагалі на все начхати. Тому давай кажи, що ти там маєш, і не мороч голову. Ну а він і каже, а давайте зробіть кавер на оцей трек. Ну а музиканти беруть та й роблять.
І він також наробив неабиякого резонансу, але вже навпаки. Серед звичайних слухачів трек користувався більш-менш популярністю, а серед аудиторії Slayer його, м'яко скажемо, захейтили, навіть сприймали це як особисту образу, скатування початком кінця, продажності, ну і оце все. Навіть сам Керрі Кінг ненавидів цей трек та вважав його ледь не найбільшою помилкою у житті. Але це не заважає йому записати гітарне соло для Beastie Boys, а пізніше й самому знятися в їхньому кліпі на пісню No Sleep Till Brooklyn. Ох уж цей Рубін, ох і чортяка. Футболки з ним, до речі, замовляйте, лінки в описі під відео. Ну так от, після феноменального успіху Reign in Blood музиканти розуміють, що ще один такий альбом їм зробити вже не вдасться, і починають сповільнювати свій темп та фокусуватися на мелодійності власного звучання. А найкумедніше в цій історії це те, що, так би мовити, творчим керівником до всього цього сповільнення став панкуха Джеф Ханеман. Ну і звичайно, що Рік Рубін всіляко підтримував таке рішення. Сповільнення зазнала не тільки музика Slayer, а також його лірика та манера виконання, яка у випадку з Томом більше схожа на спів, аніж на його волання, яке було раніше, особливо якщо порівнювати з тим же Hell Awaits.
Avidity and lust controlled by hate. The never-ending search for
І якщо казати в цілому за весь альбом, то Slayer вдалося вивести самих себе ще на один порядок вище і наново створити власний саунд, який тепер зазвучав не просто прямолінійно та агресивно, але тепер з лихою загрозливою атмосферою, яка відчувається з перших акордів заглавної композиції альбома. Але особисто для себе я знайшов дещо цікаве через деякий час, та навіть можна сказати відносно нещодавно, коли ще я робив відео про Пантеру, а саме грув Slayer, яким буде вдохновлятися Даймбег Даррел, що і призведе до переходу Пантери з глему до груву, а він починався не просто з дружби між Керрі та Даймбега, але ще з цього альбому. Ну і взагалі, якщо спочатку послухати South of Heaven, а потім одразу перейти до Cowboys from Hell, то в багатьох композиціях дуже сильно відчувається вплив Slayer на Пантеру, не тільки в гітарних рифах, але й в ударних партіях Ломбардо, які по грувешному стали більш акцентованими, виваженими та потужними. Це одразу кидається у вуха з першої композиції альбома.
Платівка побачила світ 5 липня 1988 року і стала найуспішнішим комерційним альбомом колектива на той час і визвала неабиякий підпал дупу фанатів, бо вони сподівалися, що буде щось на кшталт Reign in Blood 2 або взагалі якийсь death metal, який вже тоді користувався попитом в андеграунд колах, а отримали зовсім інше, ледь неспокійне звучання з майже співаючим Томом. Ну а далі почнеться класика, соплі фанатів, скотилися, продалися, вже не true, оце все. Те ж саме почнеться з Металікою та взагалі з будь-яким іншим гуртом, від Корна з сліпами до якогось Bring Me The Horizon. Як то кажуть, історія циклічна. І якщо зробити висновки з цього альбому, то можна чітко побачити, як Slayer вплинув на Пантеру. Ну а Пантера в результаті змогла зайняти своє місце серед найвпливовіших гуртів важкої музики 90-х. Але їхній шлях був значною мірою підкріплений уроками, отриманими від Slayer. Відданість важкому звуку, безкомпромісність у творчості та енергія, яка просто розйобує аудиторію, котру Slayer сам трішки розгубив, але всі ці срачі залишимо на майбутнє відео. Ну а поки зупинимось на таких, не побоюся цього слова, монументальних сторінках біографії колектива, які дійсно своєю творчістю перевернули світ важкої музики, повпливали на інших музикантів, які також перевернуть світ важкої музики. Ну і Ріка Рубіна, котрий взагалі тепер буде ледь не кожну декаду змінювати не те що важку музику, а взагалі весь світ музики. Тому, якщо тобі сподобалось це відео, став свої вподобайки, підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, залишай коменти, розповсюджуй його серед своїх друзів-дідуганів, котрі нажиралися пивандрою десь на гаражах або по грибах під Slayer. Пускайте скупі сльози ностальгії, обіймайтеся, кохайтеся, ну і оце все. Також ти можеш підтримати мене своїми гривнями напряму через Монобанку, а якщо в тебе є змога підтримувати мене на постійній основі, то можеш це зробити через Донателло або спонсорство на Ютубі. Буду щиро вдячний. Ну а взагалі, щоб тобі було приємно і мені, то краще замовляй мерч. Чашки вони таки взагалі Limited Edition, таких більше не буде. Ну а футболки будуть на різний смак та колір, звичайно, якщо буде відповідний попит. Ну а щоб бути в курсі про всі новини на каналі, то підписуйся на Інстаграм та Телеграм. Окремо хочу виразити безмежну дяку пану Анкл Гею, котрий своїми щирими донатами просив зробити відео про Slayer. Я це бачив, пам'ятав та ні в якому разі не забував. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Мені, відверто кажучи, сикотно робити відео про такі гурти, тому що вони створювали речі, коли такого пиздюка, як я, навіть в планах не було, і їхній вплив відчувається просто усюди.
Це не те, щоб я боявся когось образити, а скоріше за все щось недосказати. Бо одна справа, коли на тебе образиться якась опудала за абсолютного дегенерата Роні Радке, ну або якийсь прищавий фембой за Bad Omens, у якого плейлист будується за принципом топ-треків з Тіктока. Сльози та скиглення цих створінь – це моє паливо. А ось у випадку з такими титанами, як Slayer, то можна дійсно впустити щось базоване та цікаве, навіть для самого себе. Ну, коротше, все. Давайте зав'язувати з лірикою. Всіх цьомнув, крім фанатів Роні Радке, ви мені огидні. І до наступного відео. Бувайте!